Це «Еспресо Ексклюзив». Я Олександр Морщевка, вітаю. Сьогодні говоримо про економіку. Бюджет стрімко втрачає доходи, а підприємці несуть шалені збитки. В Україні продовжує зростати нелегальний ринок тютюнових виробів. Отже, за підрахунками експертів, частка підробленої продукції стрімко зростає від початку Великої війни. Також більшає і продукція, яка маркована надписом «Duty Free» або призначена для експорту, але нелегально продається саме в нашій державі. Наприклад, ось в Європейській бізнес-асоціації кажуть, що влада зараз намагається тиснути всіляко на бізнес, посилюючи, зокрема, фіскальний тиск в той час, як має посилити навпаки боротьбу із тінню і знайти, ну, ось надходження до державного бюджету певні. Про це будемо говорити із координатором економічної експертної платформи Олег Гетьман у нас на зв'язку. Вітаю вас, пане Олеже.
День добрий.
Ну, ось які причини того, що саме ось під час повномасштабного вторгнення за цей період стрімко саме е, зростає ринок нелегального тютюну, нелегальних тютюнових виробів. Я пам'ятаю, ще до Великої війни дійсно такі точки були, на них очі закривали під е, правоохоронці, е, жіночки, ну, відкрито на таких стихійних ринках продавали марковані duty-free е, сигарети, але зараз цифри навпаки зростають. Чому так? Поясніть.
Е, ну, дивіться, ми як аналітичні центри, як експерти, ми спостерігали цю ситуацію в динаміці саме по кварталах. І якщо брати дві тисячі двадцять третій рік в розрізі кварталів, і навіть Кантар це підтверджує, то починаючи з першого до другого і до третього кварталу, тінь навпаки зменшувалась. Е, було зростання білих продажів, було зростання квартал до кварталу податків і, відповідно, виторгу. Е, і виробництво також. Ну, от, наприклад, білі продажі зростали. Перший квартал – це двадцять п'ять і п'ять мільярдів білих продажів табачної продукції, другий квартал – вже тридцять мільярдів гривень, третій квартал – тридцять чотири мільярди гривень. І тільки після закінчення третього кварталу, з початком четвертого кварталу, цифри білих продажів почали різко зменшуватись. І, відповідно, і сплата податків, і, відповідно, і виробництво.
А чому так? Не... Пане Олеже, чому так? Ось ми спостерігаємо, що правоохоронці викривають час від часу в різних областях підпільні цехи, ну, звітують про це перед громадськістю.
Е, у нас як...
Але що спонукало тому, що ось білі продажі, ви говорите, падають, а тінь навпаки почала останнім місяцем зростати?
У нас ми довго думали про всі можливі фактори, і у нас, як у аналітичних центрів, як експертного середовища, лише єдине пояснення. З початку року почали, почала активно працювати тимчасова слідча комісія з питань економічної безпеки. Це була дійсно безпрецедентна робота, ну, таких, такого рівня якості комісії ми ще раніше не бачили. Це були розслідування, хто саме нелегально виробляє цю продукцію, де вона найбільш розповсюджується. Було низка засідань тимчасової слідчої комісії, коли під протокол були взяті пояснення у керівників поліції, податкової служби, Бюро економічної безпеки. Все це було публічно, все це робилось перші три квартали. І всі ці керівники цих органів далі спускали по ланцюжку задачі, і вони хотіли показати результат. І з іншого боку, представники бізнесу на регіонах нам це теж підтверджують. Вони кажуть, що навесні, влітку бігали правоохоронці, поліція, податківці і закривали всі ці чорні і сірі точки. Це можна було побачити прямо наочно, як вони сотнями, тисячами припиняли працювати. Але через кілька тижнів вони відкривались, поліцейські бігали далі, податківці закривали їх, тобто це була гра така. А потім десь восени, вже під кінець, ну, зараз вже закінчився термін роботи тимчасової слідчої комісії, припинили податківці і правоохоронці звітувати про свої успіхи, і, відповідно, корупція на місцях підняла голову і стала, стала більшим фактором, ніж необхідність звітувати і показувати добрі для країни результати. Тож тінь знову пішла в четвертому кварталі вгору.
Пане Олеже, на жаль, дійсно відбуваються певні рейди для час, часто для галочки, для звітів. Але ось цей останній квартал, коли зростає саме тіньовий ринок, наскільки вдарив по надходженням до державного бюджету, зокрема, ну, втрачаються фінансування Збройних сил України, відповідно. Які цифри?
Ну, дивіться, якщо в першому кварталі ми отримали податки від тютюнової галузі п'ятнадцять мільярдів, в другому кварталі близько двадцяти одного мільярда, в третьому близько двадцяти двох мільярдів, то в четвертому ми отримаємо знов, як було і в першому, приблизно п'ятнадцять. Все інше – це тіньова частка, тож втрати, ну, от між двадцятью двома найкращим кварталом і п'ятнадцятью – це мінімум сім мільярдів. А в цілому по року ми оцінюємо втрати десь в межах п'ятнадцяти-сімнадцяти мільярдів гривень. Це були втрати тільки від нелегального продажу тютюнової продукції.
Ну, а ось чи відомо, хто взагалі виробляє, можливо, є е, вже е, ну, певні такі м, ділки, які е, зробили певну мережу у низці областей. До речі, е, є така інформація, що лідерами за рівнем розповсюдження нелегальної продукції є вісім областей нашої держави. Ну, в топ три входить Дніпропетровська, Одеська, Львівська області. Е, ну, є певні розслідування, щоб зрозуміти, хто, е, хто тримає цей бізнес тіньовий?
Ну, дивіться, він розкладається на великих сірих виробників, і там дійсно лише на пальцях однієї руки можна перерахувати цих сірих виробників. Тимчасова слідча комісія досліджувала це питання, вони брали, брали рівень замовлення сировини в тисячах тонн до рівня податкового навантаження цих виробників. І постійно в антилідерах з дуже низькими сплатами, дуже низьким показником цим, це була Вінниківська тютюнова фабрика, це була фабрика в Гоші і нова фабрика, яка відкрилась екс-власників «Жовтих вод», які, ви пам'ятаєте, минулого року там закривались бронетранспортерами і там з, з, з автоматниками. Тож, по суті, три виробництва, які мають аномально низькі податкові показники, і до них є багато питань у правоохоронців і податкових органів. З іншого боку, це величезна роздрібна мережа, але, але тут неможливо виявити якогось одного власника. Це тисячі, тисячі різних торгових точок, інколи вони повністю чорні, тобто немає взагалі ні ліцензії, ні сертифікатів, ні свідоцтва навіть ФОПа. А інколи це напівлегальні, які мають ліцензії, але продають частину в білу і частину продають в чорну. Тож тут немає єдиного власника, не можна його зловити, це просто має бути постійна робота правоохоронців, податківців і БЕБу по мінімізації цих чорних точок. І тут дуже важливо прийняти нарешті ті законопроекти, які лежать вже рік в парламенті, про повне перезавантаження Бюро економічної безпеки, податкової служби і митної служби. Конкурси мають бути з міжнародниками, вони мають обрати керівників. Це єдине, що працює у нас в країні, як показала практика. Далі повна переатестація всіх кадрів, встановлення гідних зарплат для них. Тільки нормальна якісна робота цих органів може дати можливість мінімізувати тінь і не робити цього ручного втручання, що робить Т С К протягом року.
Ну, дійсно складно відстежити, я з вами погоджуюся, невеличкі точки продажу. Ну, зокрема, це кіоски, магазини, вуличні торговці, прості люди, відкриті ринки, стихійні ринки. Саме ось там реалізується значна частка продукції. Ну, мені здається, тут треба все-таки і активізуватись споживачам? Зрозуміло, що певна ціна може приваблювати клієнтів, купувати щось без акцизної марки, але свідомих громадян має все-таки зацікавити те, що це товар контрафактний в кращому випадку, а в гіршому це може бути і неякісний продукт. Ну, а ось все-таки, от мене цікавить, чому зараз дійсно ті заходи, які час від часу правоохоронці для звітності впроваджують, ну вони не працюють. Тобто закрили е, точку з виробництва в одному місті, е, можливо, навіть ці бізнесмени лихо відкривають подібну точку в іншому місті. Чому це не можна зробити систематично?
Саме тому, як ви сказали, що їх багато, вони невеличкі, вони дрібні, їм майже немає що втрачати. Якщо це великий якийсь супермаркет, величезний магазин, то йому є що втрачати, арешт рахунків, конфіскація майна, для нього це, ну, значні збитки. То невеличка торгова точка, їй без різниці, в принципі, це лише паралізує її роботу на тиждень чи два, і далі вона відкривається в новому місці. Тому тут дійсно, окрім того, що має бути перезавантажені три органи, і вони мають працювати з новою якістю, тут додатково має бути контроль споживачів. І ми розробили проєкт закону, ми думаємо, що просто так наші споживачі, ну, не дуже будуть зацікавлені повідомляти про ті точки, де вони в два рази дешевше купують продукцію. Але якщо ми їх зацікавимо за вдалими європейськими принципами, системою фінансового стимулювання повідомляти про чорнушників, про тих, хто грабує нашу країну, то їх це може зацікавити. І досить такий оптимальний законопроект про кешбек для споживача, коли за те, що він може повідомити податкову службу про чорну точку, чорну продукцію, він потім отримає п'ятдесят відсотків від всіх штрафних санкцій, які будуть накладені на цього чорного виробника. Ми думаємо, що це зацікавить нашого споживача, бо бонуси можуть сягати десяти, двадцяти і навіть ста тисяч гривень за просте повідомлення про злочин, по суті. Цей законопроект вже майже готовий, очікуємо його реєстрації в Верховній Раді.
А ось наскільки впливає тіньовий ринок як такий в Україні на інвестиційну привабливість нашої держави? Україна зараз під час Великої війни потребує капіталовкладень, і бізнес іноземний таки готовий заходити, але є багато але.
Безумовно, чорна торгівля, торгівля без сплати податків породжує недоброчесну конкуренцію. Тож, окрім прямого ефекту збитків для держави, це ще достатньо непривабливий фактор, відторгаючий фактор для інвесторів. Тому, безумовно, інвестори до цього придивляються. Якщо казати про ринок табаку, то в принципі всі, всі білі, велика біла четвірка працює, але, ну, додатково не розширює своє виробництво, придивляється до цього чорного ринку. Те ж саме на ринку пального, те ж саме на ринку алкоголю. Да, завжди чорна продукція, вона породжує недоброчесну конкуренцію.
На вашу думку, наскільки зараз на часі все-таки переглядати податкове законодавство, посилювати фіскальний тиск на великий бізнес, на великих платників податків? Ну, у владі розуміють, що саме вони зможуть сплачувати його. Чи все-таки витягувати е, бізнес із тіні і намагатися легалізувати, ну, якесь навіть невелике виробництво того ж тютюну, е, і щоб це було прозоро, були прозорі надходження до державного бюджету, до бюджетів усіх рівнів?
Ну, додатковий, створювати додатковий тиск навіть на великі бізнеси, на середній бізнес, це зараз абсолютно недоречно. Бізнес і так працює в дуже складних умовах, в постійно змінюючихся умовах, через воєнні дії, через цю викривлену конкуренцію. Тож для бізнесу і малого, і середнього, і великого можна тільки покращувати умови, не, не податкові, звичайно, ставки податків не, неможливо зараз рухати і через наших міжнародних партнерів, і в цілому, через те, що абсолютна більшість наших податків ідуть зараз на нашу оборону, на нашу армію, на воєнні нужди. Тож ставки рухати неможливо, але покращувати бізнесу умови регуляторні, адміністративні, надаючи їм більше економічних свобод, зменшуючи кількість тиску податківців, перевіряючих, контролюючих органів, зменшуючи кількість блокувань податкових накладних, що є зараз одною з найбільших проблем у бізнесу. Все це важливо робити, і ми, як аналітичні центри, саме на цьому є фокус нашої уваги, саме це є в наших пріоритетах на цей і на наступний рік.
Ну і останнє запитання на наступний рік. Наскільки очікують українські підприємці загалом максимальне спрощення роботи бізнесу, певну дерегуляцію? Вона триває, але український бізнес говорить, що недостатньо. Чи будуть порихи, чи буде інтеграція українського законодавства для роботи малого та середнього і крупного бізнесу, інтеграція до європейського законодавства? Чи є якісь перспективи?
Ну, робота по дерегуляції йде вже останній рік. Достатньо багато зроблено.
ліквідовано там кілька тисяч регуляторних актів, якихось зайвих регуляцій, але це, ну, так, впливає, дещо впливає і покращує роботу бізнесу, але не глобально. На першому місці зараз серед проблем бізнесу, саме регуляторних, залишається блокування податкових накладних. І тут, на жаль, ситуація, ну, змінилась трохи на краще, але не змінилась, ми ще навіть не повернулись до рівня двадцять першого року, двадцятого року, коли блокування були там на рівні нуль цілих три відсотки. Зараз маємо цілих нуль цілих дев'ять відсотків, тобто в три рази вище. Робота над цим триває, ми очікуємо позитивних результатів вже в січні, тож будемо сподіватися, що і з цим ситуація покращиться. Всі інші реформи, всі інші зміни, вони теж на столі, зареєстрована ціла низка законопроектів, які спрощують роботу бізнесу, очікуємо теж їх прийняття парламентом. Щодо європейської інтеграції, тут, ну, треба дуже прискіпливо до цього ставитися, з великою увагою з точки, з боку бізнесу і з боку нас, аналітичних центрів, бо далеко не всі європейські регуляції – це покращення і спрощення. Тож треба дуже уважно передивлятись, все, що покращує і спрощує, безумовно, приймати і якнайшвидше імплементувати. Все, що там дуже складне, зарегульоване і таке інше, відкладати якнайдовше, якнайпізніше, або імплементовувати в якийсь спосіб в межах директив, але сприятливий для нас.
Телеканал «Еспресо» буде стежити за порухами в галузі не тільки тютюновій, а загалом в дерегуляції. Будемо стежити за тим, як українські галузі виходять із тіні і наповнюється державний бюджет. Дякую вам за розмову. Олег Гетман, координатор економічної експертної платформи, був гостем програми «Ексклюзивне еспресо». Я, Олександр Морщевка, з вами попрощаюсь. Дивіться нас.